Це футбольний стадіон в місті Єрпінь. Раніше тут тренувалося нове покоління українських футболістів. А тепер він покинутий через війну. Я знаю, голкіпер захищає ворота від м'яча противника. Але як їх захистити від ворожої російської ракети? Я знаю, що вболівальники можуть приймати гравця чи ні. Але як прийняти цю нестерпну тишу на трибунах? Сьогодні Росія продовжує війну в Україні. А російські спортсмени продовжують мовчати. І це мовчання тиха підтримка терору. Я звертаюся до всіх, кого об'єднує любов до спорту. Ми не маємо мовчати. Всі ми. Весь демократичний світ. Єдина збірна у боротьбі за перемогу над злом. Діліться своїми постами з хештегами кампанії та закликайте до бойкоту російських спортсменів. Підтримайте Україну на спортивному фронті. Мовчання вбиває. За підтримки Міністерства молоді та спорту України.